Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, підживили нашу малину, підживили чорну смородину. Ну і час же ж підживити нашу лохіну. Підживляємо нашу лохіну теж суперфосфатом. Біля кореня знизу відгортуємо. Вносимо ось таку мітку у нас є. Тут у нас в середньому десь до 30 грам. І підсипаємо під кожен корчик. Загортаємо. Ось таку підживу ми будемо виконувати по нашій лохіні. Ми обробили вже по листові її. Обробляли ми Мідян Екстра. Ось видно, ще залишилось на листкові. Ну і ще пізніше замульчуємо її тирсою. Цього рядка ми не мульчували, це у нас була ось літня посадка. І цього радочка нам потрібно теж буде засипати тирсою. Ось так, друзі, такі ми зараз виконаємо підживки по нашій лохіні. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.